Не гортай. 20 секунд миру для душі. Ці квіти сьогодні не для краси, а для твого серця. Якщо лягаєш спати з важкими думками, зупинись на хвилину. Дзу, дзу, ка. Нехай ця маленька квітка стане твоєю вечірньою молитвою. Не засинай із тягарем на душі. Щовечора перед сном скажи цю коротку молитву, і ти відчуєш, як серце стає легшим, а в дім приходять мир і спокій. Господі, прости мої гріхи і помилки, очисти мою душу від усього злого, благослови тих, кого я люблю, захисти мій дім цієї ночі. Май, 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 май. Прошу тебе, почуй мене. Амінь. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши в коментарях «Амінь». Якщо в твоєму серці є ім'я людини, яку хочеш довірити Богу, напиши його поруч. Поділися цією молитвою хоча б з одною людиною, щоб ніч тих, кого ти любиш, також була під Божим захистом.